Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і з нами в гостях вже сьогоднішній наш експерт, який допоможе вивести знання про День Незалежності на новий рівень.
Віталій Нероба в нас в гостях. Ми дуже раді, що ви сьогодні з нами. Добрий ранок. Е, я пам'ятаю особисто, я спілкувався з вами десь ще в травні.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, як у вас справи?
Літо все приносить врожай. Ну і, скажімо так, думаємо про духовний врожай для України, щоб був.
Угу.
Цим турбуємося.
Угу. Це насправді це чудово. Ми вас вітаємо з цим прекрасним святом, з Днем Незалежності України. Розкажіть, от ем, ми почнемо, знаєте, з такого питання, яке ми ставили останнім одне одному.
Угу.
Як ви плануєте відзначати і чи плануєте ви відзначати цей день?
<clears throat> Ну, в колі сім'ї відзначати, тому що для мене асоціація з Україною – це моя така велика родина. Я тебе себе тут дуже комфортно почуваю. Я бував в різних країнах і мав можливість там жити, але кожного разу повертався в Україну. Тому асоціація з Україною – то родина.
Угу.
Ну і в родинному колі.
Супер.
Насправді це прекрасно, так.
А Віталія, в нас таке є цікаве запитання, на яке не може дати відповідь ні Олеся, ні я, але я думаю, можете дати ви. От чи пам'ятаєте ви особисто момент проголошення незалежності України? Які, можливо, у вас емоції були? Які емоції були у інших людей, інших українців?
Ну, в мене трошечки пов'язана незалежність України не тільки з двадцять четвертим, а вона почалась дещо раніше.
Угу.
Це був той момент, коли розвалився Радянський Союз.
Угу, угу.
Акт про незалежність був трошки пізніше проголошений. А от саме той момент, коли, ну, скажімо, в інший час, коли розвалився Радянський Союз, от оце був найщасливіший день мого життя. Найщасливіший. А вже, скажімо, як, ну, акт проголошення незалежності, це вже було як така, ну, певна юридична дія. А, але от розвал Союзу – це був найщасливіший день мого життя.
Угу.
Чому? Тому що ці емоції, ну, як вам передати? Коли люди є, живуть в рабстві і їх це задовольняє, я виріс в такому поселенні і серед таких людей, яким Радянський Союз – це була рабська держава, це була імперія, ми її ніколи не сприймали. Чому? Тому що ми були віруючими людьми, я народився серед половина населення моєї вулиці, скажімо, де я жив, були християнами, адвентистами сьомого дня, які дуже потерпали від влади радянської. Скажімо, мене мали з братом, хотіли віддати в дитячий будинок, забрати в батьків тільки за те, що ми ходили на зібрання,
Угу.
Угу.
тільки за ці речі.
Нічого собі.
Да, коли в нас по, по тюрмах садили людей, переслідували тата мого з роботи, звільняли, так знущались над ним. Ну, ну це, це дуже, дуже довга історія, але от тому це був самий радісний день, коли припинила існування ця імперія і Україна стала незалежною державою. Тому емоції не передати.
Угу.
Це мої власні, бо я боровся за українську незалежність ще з вісімдесятих років, школяром будучи, студентом пізніше, ну от так.
Угу.
Тому це був самий радісний день.
Насправді...
Хіба що коли хрещення приймав, більш радісний день. <laughs>
<laughs> Звучить чудово, от прямо аж емоції теж так переповнюють. Якщо казати вже після проголошення незалежності України, чи легкими були перші роки життя в незалежній Україні і яким було її ось взагалі становлення? Чи можна якось по етапам, можливо?
Розумієте, <clears throat> коли держава виходить з рабства, а, на жаль, люди, які нею продовжують управляти, вони є людьми, я так висловлюсь західноукраїнською фразою, совітськими людьми, в яких е, вони прям, для них це кращі часи були Радянський Союз. І коли ці люди керують, е, ну, воно, розумієте, не, ну, то не було легко, тому що мають вільні люди керувати. От, скажімо, якби до нас приїхали люди з діаспори, там Канади чи Америки, і стали керувати, українці маю на увазі, можливо, було б трошки краще. А так, е, незалежність отримали, не, не, не просто це було. Розгул бандитизму, безвладдя, е, поділ майна, оцих приватизація чи прихватизація так звана, це складно було. Але поруч з тим, ви знаєте, як би не було складно, це моє особисте сприйняття. Я ніколи не жалів за Радянським Союзом, тому що ліпше жити вільною людиною навіть в бідності, чим бути трошки багатшим, але бути рабом, коли ти боїшся слово сказати, коли ти боїшся, е, якась поведінка твоя відрізняється від загально прийнятої такої, маю до держави. Ну, от ми ходимо на служення, все це неправильно, голосуємо не так, як положено всі голосувати, все тобі в'язниця, е, десь висловив свою думку навіть історично.
Угу.
Все тобі, ти, ти вже можеш опинитись за ґратами або позбавитись роботи. Ну це не життя, розумієте? Україна принесла волю. І це було, хоч важко було, але це було велике благословіння.
Угу. А от ви казали, що вже з шкільних років так старалися м- щось змінювати е- і прикладати зусилля. А якщо говорити про якихось основних таких діячів, які були основні постаті в створенні, в такому от добуванні шляху до нашої незалежності?
Ви знаєте, є люди публічні, яких писали багато газети, там, радіо, телебачення, відомі всім. А є люди, які це робили, можливо, не менш ефективно, навіть більш ефективно, тому що головне в незалежності – це звільнення, це зміна свідомості.
Угу.
Зміна свідомості. Якщо, скажімо, орел виріс в курятнику, з дитинства виріс в курятнику, в рабстві, і відкрили клітку, каже, ти орел, лети, но в нього свідомість курки,
Угу. Угу.
Угу.
півня чи кого там, то він не вилетить нікуди, розумієте, ну він орел начебто, а він курка, раб.
Угу.
Тому то, що були діячі в нас, які там здобували незалежність, тобто відкривали цю клітку, це одна категорія. А були діячі, які змінювали свідомість людей, що ми вільні люди. І отут хочу дуже моє розуміння націоналізму розказати і любові до батьківщини. Для мене націоналізм, як любов до свого народу, це не просто здобути герб, прапор, гімн поміняти, українська мова. Ні. Справжня оця духовна має бути незалежність. А вона формується на чому? Коли людина є спасенна вірою в Ісуса Христа. В Біблії чітко написано: пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Вільними людьми в Ісусі Христі. Тільки Христос дає повну свободу. Тільки Христос змінює людину гріхов. Наприклад, був злодієм, крав колгоспі, а тепер маєш стати чесною людиною. Оце незалежність. Незалежність не тільки від Росії, як імперії, а незалежність має бути від імперії зла, від імперії гріха.
Угу.
В цьому. І хто для цього робив багато, скажу, це, скажімо, такий діяч Микола Арсентьєвич Жукалюк, керівник церкви адвентистів сьомого дня, Григорій Іванович Комендант, баптистський керівник. Навіть той само, згадаю, Філарета, патріарха православного, який ризикнув піти проти системи і збудував українську церкву незалежно. Це біблійне товариство українське, яке скільки біблій поширювало, скільки змінювали цю свідомість. Це наші такі, як би сказати, євангелисти, приїжджали християни за кордон. От я почув благовістку про Христа. Це був такий Степан Ораєн, він був українець за походженням, приїхав до нас у місто Білу Церкву, розповідав про Євангеліє, про Христа. Знаєте, мені, я зовсім юний тоді був, це так торкнулося мого серця, я зрозумів, ось в чому справжня свобода України, коли ми станемо вільними від гріха і будемо жити для слави Божої. Тому я би от про цих людей сказав. А ну, про політичних діячів, я думаю, це більш відоме. Це і В'ячеслав Чорновіл, це і Левко Лук'яненко, Анатолій Лупиніс, керівник УНА-УНСО, і ну, там Степан Хмара, це відомі люди. Але от за цих людей, які духовно змінювали свідомість і орлам, українцям, казали: друзі, ви орли, ви не курі Совєтського Союзу, ви орли українські, які маєте жити з Христом, які маєте жити повноцінним, незалежним життям від всякого гріха.
Оце цих би людей, на жаль, вони незаслужено десь не згадуються, але їх багато. Це ці християни, які змінювали українську свідомість, які несли людям істину, бо тільки істина робить людей вільними.
Угу, дуже дякуємо. А от що змінилося з приходом незалежності в Україну? Можливо, навіть можете від чогось більш глобального до чогось такого більш конкретного.
Ну, перше, я вже говорив, це свобода, раз. Це свобода всіх рівнях, економічна, духовна така, вона, ну, стала можливість. Далі це можливість навіть мандрувати в інші країни хоча б. Це ж був концтабір великий Радянського Союзу, де крім е, піонер-табору «Артек» нікуди не поїдеш, нічого не знаєш.
Угу.
Це можливість вільно висловлювати свою думку, вільно сповідувати свою віру. Для мене, скажімо, це найбільші цінності. Тому що матеріальне Бог благословляє і, ну, е- розумієте, коли радянська влада, мій тато, за те, що тато став християнином, вона звільнила його з роботи, отримував, ну, це радянські гроші, сто п'ятдесят рублів, а перевели на роботу, де зарплата сто рублів, але платили п'ятдесят рублів. Розумієте, вижити за п'ятдесят рублів чотирьом душам сім'ї землі не дають, не маєш права більше шести соток мати. Е, маму на роботу не може влаштуватись, бо, ну, вже, вже вороги. Дітей хочуть забрати в <laughs> дитячий будинок. За що? За те, що тато перестав пити горілку, що тато став жити чесним життям християнським. От, а от прийшла незалежна Україна, ми були вільними, ми стали краще жити. Тому що ти міг, тебе там звільнили, там знайшов на роботу. Не було таких, якби цього репресивного апарату такого.
Угу.
Люди це не цінують, на жаль. Вони жили там в рабстві, мали по рублю ковбасу, там бензин по скільки, і так цим пишаються. От ми раби. Друзі, людина вільна – це людина, яка розвивається в всіх сферах, соціальних, духовних, економічних, а не тільки ковбасу має дешеву.
Угу.
Угу.
Тому, ну, велике благословіння було. Я ж говорю, хто хотів працювати, заробляв і в дев'яності роки, кажуть, погано було. Ну, погано, може, комусь і було, хто не хотів працювати. Хто хотів працювати, працював і заробляв.
Угу. До речі, от багато речей ви розповідаєте е, про минулі роки, і зараз молоде покоління, багато хто з них цього не знають. От, і постає запитання, для чого їм, чому так важливо це знати, чому важливо знати історію України, що от це молодому поколінню дає?
Я знову хочу повернутися до мого прикладу про курятник і про орел.
Угу.
Сусідня держава нам посилено пропагує думку, що ми часть російського народу, що ми от один народ. Та може і <laughs> ми всі люди одної крові від Бога прийшли, але поруч з тим у нас зовсім інша ментальність, інша культура. Наш народ є духовним народом, для якого Слово Боже завжди було найвищою цінністю.
Угу.
Оця совітська влада, безбожна влада, яка ще і при часах Російської імперії, церква у них була державною церквою, яка виконувала замовлення держави, царя, батюшки і всіх інших. Ні про яку духовність там, ну, дуже мало вийшло речі. Тому якщо люди, яких вони ж все рівно інформацію сприймають, якщо не будуть слухати інформацію іншу, яка переконає їх, що вони орли, а їх переконаєш, ви курки, оце пийте горілочку, і їжте те, що Бог забороняє їсти, порушуйте Божий закон, тому що така є в нас віра отцов, вот така є, тисячолітня, в нас от всі так делали, вибачте ж за російський, ну мушу процитувати.
Угу.
І, і люди подумають, я курка, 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 літати не буде. А людина має пізнати, що віра наших батьків – це Біблія. Що ми народ є духовний, ми народ набожний, народ благочестивий, який має жити по Божому законові. І коли людина це зрозуміє, то вона підніметься в небеса, як отий орел, буде мати крила, буде нести свободу людям і, і допомогу, а не куркою житись і в, суто в економічних інтересах, щоб не було хорошо, моя хата з краю жити. Тому історія – це там, де Бог діяв в минулому.
Угу.
І коли людина пізнає історію, пізнає минуле, вона стає вільною людиною, яка сама щаслива. Тому що є різниця курки, яка там ніколи голову в небеса не піднімає, і орла, який бачить крозір, який, який ну, вільна птиця. І, ну, тому молоді це обов'язково треба минуле досліджувати, бо вони з орлів можуть знову стати курами.
Угу. Угу. Дуже-дуже дякуємо. А от що або хто гальмував розвиток України після проголошення незалежності? І чому не всім політикам було вигідно бачити нашу державу самостійною? Ну, ми за всі роки незалежності, та навіть зараз можемо бачити е, там течію, вона доволі велика раніше була, зараз, можливо, вона трошки прихована, яка все одно, ну, от вона тягне її до того східного кордону, і вона прям, ну, не може, так вже хочеться назад до цього братерства.
Знову ж повторюсь, є категорія людей, які хоч і орли, а вони привикли в курятнику і хочуть знову в той курятник зайти, в якому там за них думають, фабрики робочим, заводи, зарплату платять, їм там хорошо, бо за них хтось думає. Політиків було, не хочу до персоналії переходити, Бог їм суддя, людей, які замість того, щоб розвивати наших людей, то вони їх знову туди в оте рабство імперії людей заганяли. І особливо це робиться через духовні речі, тому що головна цінність нашого народу – це Біблія. Біблія, починаючи з перших століть нашої ери, Писав Іван Златоустий, каже, скіфи й сармати мають святе письмо на рідній мові, а скіфи й сармати наші предки. От до чого мають людей повертати? До Слова Божого, до джерела, до джерела, до чистої води. А нас загонять туди пити з каналізації, вибачте, помиї брехливої історії, неправдивого спотвореного розуміння релігії, де кажуть, коли ти воюєш за отечество, то ти получаєш жизнь вічную. Це що за Біблія така? Хто це таке пише, що ти, ну, воюєш за отечество, ти жизнь вічну. І да, ти можеш життя покласти за отечество, це правильно, але ти не за це отримуєш життя вічне. Ти отримуєш життя вічне, коли ти живеш по Божому закону, маєш любов, маєш, е, живеш по Божих заповідях. От тоді ти будеш, віриш в Ісуса Христа, а не просто вбиваєш когось. І ти вже цим автоматично маєш Царство Боже. Ну таке спотворення, розумієте, істини. Тому оці персоналі, я ж говорю, я не хотів би називати їх імена, Бог їх буде судити, але, на жаль, на жаль, всі ці роки люди хотіли вернутися туди в Совєтський Союз, бо їм подобається в рабстві.
Угу.
Так як колись люди з Єгипту вийшли і хотіли в нього вернутися, бо їм там було хорошо.
Угу. Угу.
Угу.
Там за них хто-то переживав, хто-то кормив. Вільна людина має дбати за себе сама.
Угу. А от що ще, можливо, гальмувало розвиток України? Тобто, можливо, якісь, знаєте, <clears throat> процеси і так далі.
Я зараз скажу такі речі, можливо, не, не всі з ними можуть погодитися, але мушу їх сказати. Е, наш розвиток України, Бог, написано в Біблії, ставить царів, ставить царство. Це Бог. Це була Божа воля, коли Бог відновив незалежну Україну. А якщо і Бог відновив цю незалежну Україну, то нам потрібно слухатись Бога. Це чудо було. Це, повірте, це було невероятне чудо. Народ не мріяв про ту незалежність, маю весь в більшості. За рік до цього сімдесят відсотків українців були за Радянський Союз. А тут Бог такі обставини зробив, розвалився цей союз, і прийшла свобода. Але, але потрібно розуміти, що людина має стати вільною, пізнаючи істину. Гальмує, що гальмує розвиток України? Алкоголізм. Е, оці е, нецензурна мова, яка формує нашу свідомість, коли ми кличемо оці, оці пошлі, оці примітивні такі, оці слова говоримо. Далі відсутність любові до ближнього, відсутність гостинності, оця, розумієте, характер людей, свідомість людей. Якщо ми вільні, то це не тільки ми маємо герб і прапор, а ми маємо жити по... Людина, яка, скажімо, звільнена від порушення правил дорожнього руху, її, ну, простили. Порушила правила, простили. От живи вже по-новому. Вона має жити, виконуючи ці правила. Справжня свобода – це життя по Божих заповідях. І порушення, порушення Божих заповідей, так як порушення закону приводить до ув'язнення в в'язницю, так? От вийшла людина з в'язниці по амністії.
Ми вийшли по амністії з в'язниці радянського концтабору.
Угу.
Вийшли. Так ми що, маємо тепер порушувати Божі закони? Ні. Ми маємо жити по Божих законах. І коли будемо жити, оце буде розвиток України. А гальмує розвиток України порушення нашим народом Божих заповідей, Божого Слова. Тому я закликаю українців читати Боже Слово, пізнавати Божу правду. І оце зробить наш народ щасливим, повноцінним, повноцінним народом і щасливим повноцінними людьми.
Це точно. А от е, якщо говорити про позитивне, про здобутки України, які були такі основні здобутки за роки незалежності?
Ну, це, безумовно, і Майдан Незалежності. Ви про це маєте на увазі, так?
Так, так, так. Угу.
Да, Майдан Незалежності, Помара. Я, скажімо, я не дуже є прихильник масових таких взагалі зібрань, але, але це було, це були такі моменти прозріння. Моменти прозріння. Я, знаєте, я не був учасником, я був учасником Майданів тих ще перших, на початку дев'яностих років, я тоді в цьому активну участь приймав, ще коли в боротьбі за незалежність, кінець вісімдесятих років, дев'яностих, молоді роки свої, я це дуже активно в цьому приймав участь.
Угу.
І тоді воно це вже почалася свобода. Ми зараз тільки Майдан пам'ятаємо, а це так звана революція на граніті, коли дуже мала кількість людей, але це були люди, які давали приклад, які надихали, які своїм життям показували, ну, той ж самий В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, я пам'ятаю цих політиків. Ви знаєте, я дуже цих поважаю людей. Це початок ще маю на увазі. От там була зміна свідомості, коли з рабів люди починали ставати вільними. І оці речі, це такі так звані суспільні злами свідомості. Приходжу я на Майдан, це був Помаранчева революція, іду і стоять греко-католики, священники, монахи стоять, ченці. Я підходжу до них так і що вони, друже, ти звідки? Кажу, я, ну, звідси з Києва. А ти хто будеш? Кажу, я адвентист сьомого дня. Я очікував, що там така буде ворожнеча якась, а їхній єпископ підходить. Ви знаєте, я зараз сльози навертаються на очі, обняв мене, каже, брате, які ми раді, що ви з нами, що ми разом, що ми разом отут відстоїмо нашу свободу. Так мене обняв, і всі вони мене так обняли, розумієте, така ота Божа любов. Там такий був мир, порядок на тому Майдані, взаєморозуміння. Я ж кажу, я не був його учасником, я не жив тоді в Києві, але я приїхав те побачити. І це було такий злам свідомості, де люди поступово розуміли, що вони не курі, а вони орли. А й вони мають жити по Божих заповідях, любові, дружби.
Угу.
Ну, це незабутні були враження.
Я за позитивні, кажу, моменти.
Дуже дякуємо. От ви згадали про ось ці такі злами свідомості українців у їхньому такому вже от незалежному мисленні. Якщо казати про Майдан Незалежності, Помаранчеву революцію, Революцію Гідності, то як ви думаєте, чи це згуртувало українців, чи навпаки стало причиною такого собі розділення?
Я вважаю, що згуртувало, воно викристалізувало, а хто ж у нас є українці, а хто не є. Якщо людина, ну не хочеш ти незалежності України, ну будь ласка, ти можеш змінити цю країну, поїдь в іншу. Якось я своєму дядькові рідному, він жив в Ризі, в Латвії, не будемо за Україну. І возмущається, що йому громадянство не дають, що мову треба вчити латвійську. Каже, я не хочу цю погану мову вчити, вона мені не нравиться. Кажу, дядько, то кидайте цю Латвію та їдьте в Україну.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Тому Майдан, алло, ще ні, да?
Та, та, вже чуємо вас.
Та-та-та, продовжуємо.
Угу.
То Майдан, я вважаю, він просто, він не то, що згуртував, він показав, хто є хто. Хто хоче дійсно незалежності, а хто, живучи в цій країні, хоче в іншу країну. От і все. Він просто показав, хто є хто.
Угу.
Але оцим людям, які, скажімо, були за Україну, він їх безумовно консолідував. А роз'єднувало наше суспільство сусіди, які постійно натравлювали через телебачення, через своїх політиків заказних, воно, воно сіяло розбрат. Оця сусідня держава, яка в кінці кінців не витримала, бо бачить, що наш народ не можна, ну, якось подолати добровільно, то вони ввели війська. А це не, не Майдан розбрат ніс, а не несли розбрат ці сусіди, які постійно нас хотіли вернути в свою Російську імперію.
Угу. Угу.
Ну, так. Тому я, ну, я вважаю позитивним ці речі.
Дуже, дуже гарна думка, так.
Угу. А, а, а от, Віталій, ви згадували про незалежність справжню, це тоді, коли ми будемо незалежні від гріха. Як ви вважаєте, от більшість українців свідомих, ми вже незалежні, чи оця така незалежність в процесі ще?
<laughs> Ви знаєте, є такий вираз «уже незалежні, але ще ні».
Ага, ага.
Коли, <laughs> тому що ми то вже незалежні, але ми на, по, по дорозі на цій незалежності. І кожний в різних етапах цієї незалежності. Хтось менше виконує Божий закон, Божі заповіді, хтось більше.
Угу.
Але бажаю, щоб просто відбулося таке навернення, щоб люди відвернулися від гріха, від неправди, від зла, від того, що знову може нас завести, від алкоголізму, куріння, перелюбу, оцих, ми осуджуємо Л Г Б Т, а самі робимо перелюб оці так звані цивільні шлюби, чи як їх назвати, антигражданські б їх назвав. Від цього треба відвернутися, від обману, неправди, розвернутися і піти в іншу сторону, піти до Христа, піти до того, хто дає справжню свободу, піти до Божого Слова.
Угу, угу.
Угу.
Тому ми, ми скажемо так, в кожній на різному етапі в цій дорозі. Є люди, які своє життя готові віддати за, не тільки за, там, за, як, за кордони України, а за щастя українців.
Дуже-дуже
Тому що якщо людина, проживши на цій землі, вона помре і втратить вічне життя, то це не варто. А коли ми, є люди, які всім жертвують, щоб люди не тільки були вільними тут, а мали життя вічне, мали спасіння в Ісусі Христі.
дуже дякуємо вам за такі відповіді. І вже останнє питання, яким можна підсумувати все минуле сказане. Що кожен з нас може робити для України вже сьогодні, аби будувати її незалежність ось і зараз, і в подальшому?
Дві прості речі має робити. Перше, пізнавати істину, бо в Біблії написано, пізнайте істину, і вона зробить вас незалежними, вільними.
Вільними. Угу.
Це раз. Пізнавати Боже Слово, читати його, досліджувати, ходити на богослужіння, молитись до Бога. Оце пізнавати істину раз. А друге, по тому, що пізнали, жити по ньому. Говорити, написано так в Біблії, хто крав, надалі не кради.
Угу.
Говоріть, е, ніяке гниле слово хай не вийде з вуст ваших. Е, проще, будьте лагідними, милосердними, гостинними один до одного. Ну, і от жити по Божих заповідях особливо закликає, є десять простих заповідей, які ми маємо виконувати. От, тобто, оце, що ми пізнали цю істину, впроваджувати її в своє життя, в життя своєї родини і в життя українського народу. Оце для мене є найбільший, найкращий український націоналізм, коли ми бажаємо спасіння нашому народу, пізнання істини і життя по Божих заповідей. Тому що тільки тоді людина буде щаслива.
Дуже дякуємо вам.
Сто відсотків, друзі. Віталій Нероба був у нас в гостях. Дуже вам дякую. Як завжди, все було дуже конструктивно, по поличках, цікаво. І віримо, що ще з вами якось поговоримо. Віталій Нероба, історик, нам ось так от наситив наш етер такими цікавими фактами. Дуже вам дякуємо. До побачення.
До побачення, до зустрічі.
Взаємно, всього доброго, будьте вільними в Христі.